Зізнаюся, таких зосереджених і занурених у тему школярів зустрінеш нечасто. Здається, забули про все на світі і думки лише про поезію, письменство, журналістику. Зрештою, знаємо, наш край дивовижний і унікальний, щедрий талантами, літераторами, поетами, прозаїками. А ось ці вдумливі старшокласники – майбутнє поповнення когорти уславлених майстрів слова. Можливо, такі амбітні задуми і роїлися у голові головної музи Зої Заложчик. Ні, учителька української мови та літератури зізналася, засідателі студії люблять писати, творити, думати, шукати у повсякденні теми віршів і оповідань. Розмір рядка, ямб, хорей, дактиль, амфібрахій, анапест. Наприклад, для мене це темний ліс. Ну, скажімо, з просіками. А от учні студії стандартні правила знають досконало. Тут вони вже шановані автори. Зокрема, Анастасія Новохатько чотири роки присвятила літературі. Зізнається, у поезії не майстер. Як прозаїк побувала на багатьох конкурсах, творчих пленерах. А ще дівчина – переможець Національної олімпіади з української мови та літератури. Відтак, дві тисячі п'ятнадцятого отримуватиме стипендію президента України.
Натхнення може приходити з різних джерел. Можна просто йти по вулиці і може прийти якась дуже цікава ідея. А також можуть з'являтися різні ідеї під впливом від прочитаних книг, наприклад, чи фільмів. Але в більшості я черпаю своє натхнення із свого рідного краю, з рідної природи.
До речі, Анастасія – автор листів роздумів до Тараса Шевченка. Переконує, оригінальна ідея народилася не тому, що вшановували двохсотріччя великого українця. Вона, як звичайна школярка, хотіла уявити, що нині б порадив Кобзар співвітчизникам, які відстоюють державу від терористів. Образно кажучи, запросила Тараса до діалогу через віки.
Я ділилася з ним своїми враженнями і також, скажімо, як запрошувала його до нашого краю. Я вважаю, що Шевченко – це геній української літератури, і я беру участь в багатьох конкурсах, пов'язаних з його творчістю. Через те я дуже гарно ознайомлена з його біографією, і багато творів присвячені саме йому.
А от Олексію Гриценку до душі віршування. Писати почав, каже, коли вперше закохався. Відтоді минув час, але бажання щирими рядками освідчуватися у любові до землі, людей, батьків, рідного селища, чарівних однокласниць живе у серці хлопця. На щастя, Олексія та інших вихованців керівник студії Зоя Залощик розуміє і підтримує. Відчуває, це той вік у молоді, коли рвешся у лицарі, джентльмени, дівчата у дами серця. Багато що переживають вперше. Мають зрозуміти, іноді переплакати, усвідомити, що є злети, падіння, друзі, вороги. Але добро завжди перемагає зло.
У мене дуже багато захоплень, а поезія в мене, знаєте, воно як муза приходить, я сів, написав.
А часто приходить?
Ну, скажімо так, часто, коли мені там самотньо взагалі, я пишу, от, наприклад, от те, що там в моїй душі сидить, наприклад, я, щоб там не відкриватися, треба комусь там як висказатися, я це все просто викладаю на папері. Якби не Зоя Володимирівна, то взагалі б, можливо, б так мої вірші там і лежали потихеньку. Вона просто, знаєте, так почула те, що я там пишу, і, скажімо так, зацікавилася. Я взагалі самокритичний в плані своїх віршів, тобто мені постійно щось не подобається, я прагну щось змінити. А от Зоя Володимирівна, вона побачила, вона зацікавила, заінтригувала мене. І, скажімо так, я зараз розвиваюся в цьому руслі.
А ще усі вони безмежно люблять Україну. Тож, коли у навчально-виховному комплексі влаштовують акції на підтримку армії, збирають гроші, речі, листівки, вихованці літературної студії «Муза» завжди серед найактивніших. Патріот Олексій теж.
Зачіска – це просто мій елемент патріотизму. Тобто саме моя зачіска – це, як, розумієте, як самовираження. Деякі люди виражаються там своєю поведінкою, деякі одягом, деякі, от, наприклад, як я зачіскою. От іменно зачіска – це мій метод самовираження, можна сказати і так. Взагалі патріотизм, він не виражається взагалі ні в зачісці, ні в пов-, він виражається, да, в чітких формулюваннях, він виражається в діях людини, в її думках, наприклад, її дії, там, наприклад, от збирають там волонтери в нас є в Семенівці, навіть мої родичі, от одна з них, так, ну, в плані моїх родичів, у мене є моя тьотя, і вона займається волонтерством.
У чітких формулюваннях, аби тільки. Твої родичі, твоя школа, скажи про це.
Тобто от саме в цих діях, які, до, які приходить допомога, там погрузить щось, розгрузить, і саме в цих діях, чим ми можемо допомогти своїй державі, от саме в цьому виражається патріотизм, а не там в пустих балачках, коли люди сидять біля екранів телевізору, у мене про це також вірш є. В тому, що ой, попереживали і все, на цьому все закінчилося. Ні, це не патріотизм, це просто балачки. От саме патріотизм виражається саме в діях людини.
Та не лише література панує тут. Редактори «Музи», автори газети на шкільних вітрилах монтують за власними сюжетами міні-фільми. Тож, шановні вчителі та учні, бажаєте, щоб шкільне повсякдення ожило, створюйте гуртки і секції. Повірте, це об'єднує, додає снаги. Загляньте у власні глибини, розбудіть свої таланти. Всі ми неповторні. І приклад керівника та учнів літературної студії «Муза» цьому доказ.